Усім привіт! Ви на каналі Данті, і сьогодні я вам розкажу, як завантажити мод на гру FireFight про російсько-українську війну на Android. Звичайно, багато модерів займаються цією справою, тому таких модів безліч. Але я хотів би показати мод, в який грав я і який мені сподобався. Цей мод від автора Flexi. Він досить детально пророблений, хороші моделі і непогана озвучка. Також багато підрозділів з обох сторін та техніки. Виходять часті його оновлення. Але попереджу вас одразу про один маленький, а може й великий мінус. Української локалізації, на жаль, немає. І все зроблено російською мовою. І так, для початку, щоб його можна було скачати, вам потрібен Telegram. Далі, після того, як зайшли в нього, у пошуку вписуєте FireFight Mod by Flexi. Або переходите в нього за посиланням, що я залишу в описі під цим відео. До речі, підпишіться на канал та поставте вподобайку. Зайшли на канал та прокручуйте догори, поки не дійдете до файлів А П К. Це і є цей мод. Завантажуєте його залежно від того, що вам підходить, тридцятидвох або шістдесятичотирьохбітній версії, але краще, щоб це була саме шістдесятичотирьохбітна версія, адже там більше функцій. Коли ви завантажили його, просто заходите в гру та граєте. В принципі, це і весь процес викачування. Щоб грати в кампанію, вам потрібно спочатку пролистати донизу, до кастомних мап, адже вони і є цим модом. Всього їх п'ять: Бахмут, Маріуполь, дорога до Білгороду, аеропорт Гостомель Антонов та дорога на Київ. Усі вони добре пропрацьовані. У кожному по два сценарії. Один за окупантів, інший за Україну. Але на даний момент після великого оновлення деякі сценарії мають баги з розташуванням техніки. Також ви можете грати разом з другом в мультиплеєрі через свій хост або вашого товариша та відточувати навички у своїй налаштованій грі, де можете купляти різну техніку та підрозділи. Зупинимося на кількості можливої техніки та підрозділів. За Україну величезний вибір техніки від Т шістдесят чотири Б В до Челенджерів два та німецьких Леопардів два А сім. Настільки ж широкий вибір бронетехніки від звичайних КАМАЗів, КРАЗів та до Бредлі та Козак М два М один. Про окупантів можна сказати те саме, від Т шістдесят два до Т чотирнадцять Армата і від КАМАЗу до ТОС Сонцепьоків. В моді досить приємний обширний вибір піхоти з обох боків. За Україну можна купити як мінометників, снайперів, е, так і неосвічену тероборону, так і С С О, третю окрему штурмову бригаду, Азов, полк Дудаєва, Каліновського тощо.
За окупантів, як сепаратистів з невизнаних бананових республік, так і сумнозвісних П В К Вагнер, Русич, Шторм Зет, Корт та інший гній, що лежить на Україні. Протитанкових систем небагато, в Україні чотири, а у Р Ф лише три. Через велику кількість усього бої на мапах дуже насичені та важкі. Просто на танках до прапора не доїдеш, треба використовувати різну тактику, щоб отримати менше втрат та перемогти. Я, наприклад, як новачок завжди вигризаю перемогу з великими втратами та руйнуваннями на мапі. Штучний інтелект у грі сильний, тому можна і програти, якщо скинути своїх бійців просто в м'ясорубку. Техніку, тобто танки, камази, будь-яку техніку тут підбивають дуже швидко, адже майже у кожного підрозділа, ні, не майже у кожного, у кожного підрозділа є свої протитанкові системи. Ось такий вийшов у мене короткий гайд по встановленню цього мода та коротенький огляд. Хочу подякувати вам за перегляд. Якщо ви дійшли до цього моменту, та прошу підписатися на канал та поставити вподобайку. Бажаю вам приємного часу доби та мирного неба. Слава Україні!